Вітаю освічених, активних і патріотичних учнів Білопільської громади. Сьогодні в рамках проєкту «Молода генерація Білопільщини» з вами працюю я, Чумаченко Тетяна Олександрівна, керівник секції «Історія України» наукового товариства учнів Комунального позашкільного закладу Білопільської міської ради «Центр дитячої та юнацької творчості». Тема нашої зустрічі – архітектурні чудеса України. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Наша вічно юна, щедра й багата українська земля надихала безліч поетів і письменників. Сьогодні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення російських військ на територію нашої держави, після довгих століть поневолення наша держава знову розправляє крила. Мова, традиції, звичаї – все відроджується з новою силою. Ви, юні українці, це надія на майбутнє. Від вашої праці та любові до рідної землі залежить, якою буде наша квітуча Україна. Готові до захопливої подорожі Україною? Разом ми перенесемося в різні міста, дізнаємося безліч цікавинок про нашу країну та її народ. Це буде не просто розповідь, а справжня інтерактивна подорож, де кожен дізнається щось нове для себе. З давніх віків відчуваємо ми подих грізних і славних років, як Україну вороги руйнували, як князі її захищали, а потім в часи тиші та спокою красу будували та світ дивували, як диво, як казка, як пісня гор. Велич дарує Софіївський собор. На північ, на південь, на захід, на схід несе вітер його славний священний дзвін. А поруч стоїть у віках велична і славна Києво-Печерська лавра і Кам'янець, згадка для всіх, його корінь середніх віків. Славу найбільшого острова має Хортиця, колиска козаків, всяк про це знає. Хотинська фортеця витвор умів, щоб ворог силу козаків розумів. Місто держава з ім'ям Херсонес, це справжнє чудо із чудес. Ми горді за тебе, моя Україно, що маєм перлини такі, і хай же слава про тебе лунає на многіє, многіє віки.
Перша пам'ятка архітектури, яка прикрашає нашу державу, це Києво-Печерська лавра. Це не просто монастир, а справжня скарбниця української історії, культури та духовності, розташована на пагорбах правого берега Дніпра в Києві. Вона є одним з найбільших православних монастирів світу та об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Заснована в одинадцятому столітті монахами Антонієм і Феодосієм за часів князювання Ярослава Мудрого. Лавра швидко стала центром релігійного та культурного життя Київської держави. Тут переписувалися книги, створювалися ікони, писалися літописи, розвивалася освіта. Лавра відіграла важливу роль у становленні української нації та її культурної ідентичності. Києво-Печерська лавра завжди була важливим духовним центром для українців. Сюди приходили люди, щоб помолитися, освятити свої домівки, попросити поради у священників. Лавра стала символом незалежності українського духу, витримала всі випробування історії. Сьогодні Києво-Печерська лавра – це не тільки історична пам'ятка, а й діючий монастир. Тут продовжують жити і молитися ченці, проводяться богослужіння, паломництва. Лавра є важливим центром релігійного туризму, що приваблює віруючих з усього світу. Тут зосереджено сто сорок чотири споруди, сто двадцять з яких – пам'ятки історії та культури. Серед них два унікальних підземних комплекси, храми, пам'ятки архітектури одинадцятого-дев'ятнадцятого століття, численні виставкові приміщення. Пропоную вам віртуально відвідати Києво-Печерську лавру.
Вона зустрічає усіх гостей Києво-Печерської лаври на центральному вході. І найперша думка, коли її бачиш – яка краса! Краса ця Троїцька двоповерхова надбрамна церква. В давніх літописах ані слова про точну дату спорудження храму. Є тільки припущення – початок дванадцятого століття. Наприклад, Троїцька церква всередині дуже схожа на Успенський собор, щоправда, менший за розмахом. Барокова ліпнина та розписи. Таким пишним та величним храм став у вісімнадцятому столітті.
Найвища тут, звісно, велика лаврська дзвіниця, майже сто метрів заввишки. На такій висоті трішки паморочиться у голові від висоти та грандіозності краєвиду. А яка тут акустика?
Мало що збереглося від Київської держави на території сучасного Києва. Спалили завойовники, зруйнував час, не вберегли наступні покоління. Сьогодні Софія Київська – це не просто собор, а справжня скарбниця української історії та культури. Зведений в одинадцятому столітті за наказом великого князя Ярослава Мудрого, він став символом могутності Київської держави та одним з найвидатніших зразків давньоруської архітектури. Софіївський собор був не лише релігійним центром, а й політичним та культурним. Тут відбувалися важливі державні події, приймалися посольства, зберігалася скарбниця. Собор був своєрідним університетом того часу, де переписувалися книги, створювалися ікони та мозаїки. Саме Софії Київській знаходилася перша бібліотека Київської держави. Софія ще й відома коронацією Володимира Мономаха. Свого часу Софія була зруйнована сином Юрія Долгорукого. Її спалював хан Менглі-Гірей, грабував хан Батий. Відновлював гетьман Іван Мазепа. Але цим випробування не закінчилися. Храм розграбували більшовики, але Софія Київська з гордістю вистояла. Цим місцем можна справді пишатися, тому що вона зберігає двісті шістдесят квадратних метрів мозаїки і три тисячі квадратних метрів фресок. Це найбільша і унікальна колекція подібного живопису епохи раннього середньовіччя Європи. Давайте поринемо у світ краси Софії Київської.
Софія Київська є однією з небагатьох уцілілих будівель часів Київської Русі, що розташована у самому центрі столиці України. Будівництво Софійського собору почалося в часи розквіту Київської Русі. Не існує єдиної думки щодо питання, хто ж почав будівництво храму. За однією версією, це зробив Володимир Святославич. За другою, собор побудував у тисяча двадцятому — тисяча тридцять сьомому роках його син Ярослав Мудрий.
Грандіозні розміри, інтер'єр та ускладнена структура – середньовічна модель Всесвіту, а вигляд ззовні відтворює образ небесного Єрусалиму. Стіни викладені з природного каменю, рожевого кварциту та граніту. Сьогодні Софійський собор знаменитий своїми унікальними фресками та мозаїками. Найвідоміша мозаїка Оранта. Зображення Богоматері має майже шість метрів та викладена з двох мільйонів кольорової смальти. Оформлення Софійського собору гармонювало з архітектурою. Головний вівтар та центральний купол храму прикрашені неповторними мозаїками, ніші на фасадах та стовпи галерей фресками.
Наступна пам'ятка архітектури, яка має також славну історію, це Кам'янець-Подільська фортеця. Це справжнє диво української оборонної архітектури, що вражає своєю величчю та історією. Розташована на скелястому півострові, омитому водами річки Смотрич. Фортеця є одним з найвідоміших історико-архітектурних пам'ятників України. Першу в історії згадку про Кам'янецький замок маємо в грамоті від сьомого січня тисяча триста сімдесят четвертого року литовсько-руського князя Юрія Коріятовича, якою він за згодою свого брата Олександра Коріятовича надав кам'янчанам магдебурзьке право та прямо зазначив, що грамота дається на замку в Кам'янці. Кажуть, султан Осман хотів захопити Кам'янець. Коли він побачив твердиню, то запитав, хто побудував це диво? Аллах, відповіли йому. То нехай Аллах і забирає його. І відступив. Зараз в стінах фортеці проводять безліч лицарських турнірів і фестивалів. Так само Кам'янець-Подільський полюбили учасники повітряних видів спорту. Щороку в травні десятки повітряних куль пролітають над могутніми стінами фортеці. А чи були ви на території Кам'янець-Подільської фортеці? Наприклад, я – ні. Тому пропоную разом там побувати.
Наступна пам'ятка архітектури – це Хотинська фортеця, свідок численних війн та баталій. Протягом століть вона була центром розвитку ремесел і торгівлі, культури та економіки. Ця середньовічна красуня може багато розповісти тому, хто бажає вислухати її. У тринадцятому столітті в стародавньому місті Хотині на березі Дністра спорудили фортецю. І хто володів фортецею, той ставав володарем тутешніх територій. Правителями фортеці за всі вісім століть побували як українці, так і турки, і поляки, і австрійці, і росіяни, і все ж таки Хотинська фортеця належить українцям. Як і Кам'янецька фортеця, тут проводяться безліч різноманітних фестивалей, екскурсій, і в Хотині проходять зйомки багатьох українських фільмів. Сьогодні ви маєте унікальну можливість відвідати Хотинську фортецю.
Одна з найвеличніших фортець України. Місце, що пам'ятає кровопролитні битви і виснажливі облоги. За свою довгу історію Хотинська фортеця неодноразово ставала ареною жорстких воєн. Адже тут проходив торговий шлях із Європи до чорноморських портів. І хоча було чимало охочих заволодіти таким бастіоном, здобиччю він ставав лише для найсильніших. А все через маленьку деталь. Фортеця розкинулась на скелі, тож підкопатись до неї чи навіть підірвати було неможливо. Стіни завширшки п'ять метрів, а вежі заввишки шістдесят. Це як сучасний шістнадцятиповерховий будинок. Безпосередньо штурмом Хотинську фортецю ніхто ніколи не захоплював, тільки затяжною облогою. У цьому тисяча шістсот двадцять першого року пересвідчився навіть турецький султан. Він зверхньо вихвалявся, що поснідає ще під мурами, а от обід йому подадуть вже у фортеці. Насправді битва тривала понад місяць, а трьохсоттисячне турецьке військо зазнало принизливої поразки від козаків та поляків.
Ще однією пам'яткою архітектури є резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Це не просто будівля, а справжній шедевр архітектури, що поєднує в собі елементи різних стилів і культур. Розташована в самому серці Чернівців. Вона вже понад століття вражає своєю красою та величчю. Сьогодні цей історичний комплекс є головним корпусом Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, зберігаючи в своїх стінах дух минулих епох та сприяючи розвитку сучасної освіти.
Будівництво резиденції розпочалося в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році за проєктом відомого архітектора Йозефа Главки. Комплекс був зведений в стилі історизму, поєднуючи елементи різних архітектурних напрямків – романського, готичного, ренесансного та бароко. Резиденція була призначена для резиденції митрополитів Буковини і Далмації та стала символом культурного та релігійного життя краю.
Одну башту прикрашають зірки Давида, іншу – орнаменти стародавнього Сходу. Хрест на третій вказує католикам на захід, а православним на схід. Майже півтора століття тому у Чернівцях спорудили помешкання для єпископів. Комплекс спорудили за гроші православних вірян. Пожертви на будівництво робили місцеві католики, а також євреї, про яких нагадують зірки Давида. Резиденцію будували вісімнадцять років і закінчили у тисяча вісімсот вісімдесят другому. Тут був православний центр на Буковині.
За весь період існування митрополії було чимало гостей. Це були гості австрійського періоду, серед гостей були митрополити, єпископи, патріархи, королі і принци. Є чимало.
Митрополит проживав у головному корпусі. У цьому залі владика проводив засідання колись, а нині засідає вчена рада університету. Єпископ молився у домовій церкві. За легендою, хрест на її вежі вказує католикам на захід, а православним на схід.
Там дуже гарний хрест об'ємний, який орієнтований на всі сторони світу. Тобто він не, не чотирьохчасний, а восьмичасний, такий чотири де хрест, можна сказати. Виконана вона вся повністю з білого матеріалу, з вапняка білого. І вона якраз розміщена над домовою церквою митрополичою Іоанна Сучавського.
І ще однією пам'яткою історії та культури України є Запорізька Січ на острові Хортиця, найбільший острів на Дніпрі. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях на острові утворилося козацьке укріплення Запорізької Січі.
На Хортиці жили запорізькі козаки, готувалися до бойових походів, займалися будівництвом своїх знаменитих кораблів «Чайок». Історія Хортиці пов'язана з героїчним минулим та іменем Богдана Хмельницького. Тут, у січні тисяча шістсот сорок восьмого року, запорізькі козаки під командуванням Хмельницького вперше розгромили загін польського війська. За часів Івана Сірка в Хортиці розташовувалася військова база протягом тисяча шістсот шістдесятих — тисяча шістсот сімдесятих років. Важливою подією історії Хортиці було написання листа запорізькими козаками турецькому султану, яке зобразив художник Ілля Рєпін на своєму полотні. У тисяча сімсот дев'ятому році Запорізька Січ була зруйнована московськими військами. Лише через триста років вона частково була відновлена. Тепер вона виступає в ролі історико-культурного комплексу Запорізька Січ на острові Хортиця. Тепер кожен може потрапити в атмосферу тодішньої незалежної республіки козаків, подивитися, як жилося нашим мужнім предкам у куренях. Зайти до церкви, побачити роботи козацьких ремісників, поспостерігати, якими умілими вони були наїзниками. Пропоную поглянути на острів Хортиця з висоти пташиного польоту.
Невеликий острів на могутньому Дніпрі з ключовою роллю в українській історії. Протягом століть Хортиця в самому серці Запоріжжя була духовним прихистком для багатьох українців, одним із символів української тотожності. Це також один із островів, де зароджувалась національна гордість – запорізькі козаки. Коли маленький українець плаче, батьки нагадують йому, що він козак. Тут, на Хортиці, ці слова мають особливе значення. У п'ятнадцятому столітті сюди прийшли люди в пошуках свободи, демократичного устрою та незалежності. Вони проходили вишкіл, воювали, боронили рідний край та православну віру, і згодом про них складали пісні та легенди. Сучасні козаки на Січі плекають їхні традиції і демонструють всім, що це таке бути справжнім запорожцем.
Запорізькі козаки були дуже сміливими, рішучими, дуже відважними людьми. Ну, наша основна задача – не грати, а жити. Жити так, як вони жили.
У водах довкола острова просто живе історія. Дмитро Кобалія – один із багатьох археологів, які відновлюють тут історичні скарби. Човен знайшли якраз на узбережжі Хортиці. Він був збудований у тисяча сімсот тридцять сьомому році за традиціями козацького суднобудування. Наприкінці російсько-турецької війни це судно затопили, але тепер завдяки цим археологам на Хортиці воно стало частиною унікальної української історії. Унікальність острова не лише в його багатій історії. На другому боці Хортиці, посеред цих дерев, щось інше приваблює сюди людей. Для рідновірів Хортиця завжди була священним місцем. В Україні переважає православна віра, але на древніх каменях, згідно із традиціями, яким тисячі років, як і колись, поклоняються силам природи. Тисячі людей продовжують приїздити сюди, щоб дізнатись більше про історію острова та загалом країни. Адже в сучасній Україні Хортиця залишається одним із символів свободи та демократії.
Остання архітектурна принада України, яку сьогодні ми побачимо, це Херсонес. Херсонес Таврійський – це давньогрецьке місто-держава, розташоване на території сучасного Севастополя. Це один із найважливіших археологічних комплексів України, який зберігає сліди багатовікової історії. Заснований у шостому-п'ятому столітті до нашої ери грецькими колоністами. Херсонес швидко став процвітаючим торговим центром. Місто було важливим пунктом на торгових шляхах, що з'єднували Північне Причорномор'я та Середземномор'я. Херсонес пережив різні історичні періоди – від грецького до римського, візантійського і нарешті середньовічного. Сьогодні Херсонес – це популярний туристичний об'єкт та один із семи чудес України. На території городища створено археологічний заповідник, де проводяться екскурсії, наукові дослідження та реставраційні роботи.
Слово «Херсонес» зазвичай перекладають з грецької як «півострів». Місто дійсно було розташовано на невеличкому півострові проміж двох бухт. Таври, войовничне плем'я, що заселяло сусідні гористі місцевості, спричинили народження епітету «Таврійський», тобто розташоване на території Таврів. Це місто-держава мало довге життя, майже дві тисячі років, і його історія є частиною історії Древньої Греції, Древнього Риму та Візантії. Херсонес – це музей під небом. Серед трави, кущів на березі Чорного моря розкидані античні пам'ятки. В античний період Херсонес займав близько тридцяти шести гектарів. В місті були вулиці, агора, ринок, театр, низка храмів, гавань. Головне божество міста – царююча діва. Вона була головною захисницею Херсона. На її честь влаштовували свята, які супроводжувалися урочистими процесіями. У місті знаходився храм Діви, в якому знаходилась її статуя. Дана знахідка дійшла до нас в цілому вигляді. Серед приношень богині були різні монети, кістки свійських тварин та предмети жіночого вжитку. Предмети, які знаходять при розкопках, відносять як до античності, так і до пізніших часів. Загалом на території Херсонесу знайшли понад двісті сорок дев'ять тисяч предметів старовини. Найяскравішим пам'ятником античного періоду є присяга жителів Херсонесу. Аналогічних присяг у світі було знайдено лише три, і присяга громадян Херсонесу знаменита у всьому світі. Залишки античного міста, що збереглися на території національного заповідника Херсонес Таврійський, належать до національних святинь України. Недаремно руїни Херсонеса зображені на українських грошах, на одногривневих купюрах.
На цьому наша подорож у світ архітектурних чудес України завершується. Сподіваюся, що перегляд мого заняття залишив вам нові враження та знання. Прошу вас заповнити анкету зворотнього зв'язку та за можливості, якщо у вас є питання, відгуки, залишити їх на інтерактивній дошці. До зустрічі на наших наступних інтенсивах в межах програми «Молода генерація Білопільщини».